Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо простий рецепт смачної закуски із яєчних млинців. Оригінальна та швидка в приготуванні страва до святкового столу не залишить нікого байдужим. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. В миску розбили 4 яйця. Додаємо дрібку солі, щоб розкрити смак, ложку сметани або майонезу для ніжності, ложку олії для соковитості та ложку крохмалю для пружності. А щоб надати страві яскравого жовтого відтінку, додамо 1/3 чайної ложки куркуми. Все добре перемішаємо і дамо нашому тісту відпочити хвилин 5. Далі розігріваємо сковороду на середньому вогні та змастимо її тонким шаром олії. Перед тим, як наливати кожну порцію тіста на сковороду, його треба трохи розмішати. І рівномірно розподіляємо по дну сковороди. Смажимо млинець з обох боків до золотистої скоринки, коли друга сторона готова, перекладаємо на тарілку. З цієї порції тіста вийшло 5 смачних яєчних млинців. І поки вони будуть остигати, приготуємо смачну ароматну начинку. Беремо 100 г м'якого сиру фета. Саме він додасть нашій начинці ту неповторну молочну кислинку. Вилкою трохи розминаємо його, щоб він краще поєднався з іншими інгредієнтами. Далі для більш насиченого смаку сюди натираємо 200 г плавлених сирків. А щоб їх легше натирати, попередньо охолоджуємо їх в морозильній камері протягом 20-30 хвилин. Дрібно наріжемо свіжий кріп. Його свіжий аромат чудово доповнить сирну суміш. Все це відправляємо в миску. А щоб додати особливого пікантного аромату, додамо пару зубчиків часнику. Сир фета вже трохи солоний, тому додатково солити не будемо, а ось чорного перцю додамо за смаком. Додаємо 2 столові ложки майонезу, а по необхідності можна додати іще. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти до однорідної маси, і начинка готова. Тепер візьмемо один млинець і викладемо на нього приблизно п'яту частину начинки. А ви знали, що з начинками можна експериментувати нескінченно? До речі, на моєму каналі ви знайдете ще один цікавий рецепт яєчних млинців з крабовою начинкою. Посилання на нього з'явиться зверху у відео. Акуратно скрутимо млинець рулетом і наріжемо на порційні шматочки. І так повторюємо цю процедуру з усіма млинцями.
А щоб наші рулетики виглядали ще апетитніше, обвалюємо їх зрізи в тертому твердому сирі. Ось так за лічені хвилини ми створимо справжню кулінарну композицію. Ідеальна закуска для будь-якого святкового столу. Ці рулетики з млинців поєднали в собі ніжність, вишуканість і легкість приготування. Вони не тільки смачні, але й неймовірно красиві. А результат вас і ваших гостей приємно порадує. Спробуйте приготувати і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!